Вони тепер по іншу сторону барикад. Консультанти центру здорової молоді, люди, які теж пройшли складний шлях повернення до повноцінного життя без наркотиків. І сьогодні вони мотивують інших до тверезого погляду. Працював, поміняв роботу за употреблення масу Від стройки до землікопа. Я не знаю, брався за все роботи. В принципі, не боюсь. Ну в силу употреблення були віздіуволі. Ну, как бы, я так для себе решил. думаю, значит, треба в житті, якщо бути успішним, займатися тим, що лучше всего получалось. Это употреблять. Ну употреблять я більше не хочу, то буду по другую сторону баррикад розвиватися в этом же направлении. Тривале перебування в реабілітаційному центрі, де використовується терапевтична міжнародна програма, «12 ступенів дозволяє гармонізувати психоемоційний стан пацієнта. Та за допомогою групової терапії вчить розбиратися в своїх почуттях, щоб завжди вміти знаходити здоровий вихід із складних життєвих ситуацій. Перший шаг говорить о те, що человеку необхідно прийняти своє безсилля перед болезнью, а осознання і безсилля перед алкоголюм, то є вже перший шаг до початку лікування. И с этого все начинается. Второй шаг нам говорит о том, что группа более могущественная, чем я сам. То бишь мнения окружающих людей для зависимого человека очень важны. Потому что когда он опирался на свое я, на свое понимание, это то, что его и привело в этот реабилитационный центр. Цель программы – это мы предоставляем социально-психологическую помощь для лиц с химической зависимостью, с алкогольной и наркотической зависимостью. Суть программы является признание очевидного факта, то, что человек сам самостоятельно справиться не может, и ему нужна помощь. Помощь для того, чтобы выздоравливать. Выздоровление подразумевает это кардинальные перемены, кардинальные изменения в образе жизни, в поведении, в мышлении. Потому что, как правило, жизнь знаете, превратилась в процесс употребления. Также мы проводим семинары для родственников, для созависимых людей, для тех, которые не знают, что делать в ситуации, с которой столкнулись. Потому что вперше з ситуацією алкоголізму, люди паро не знають, що робити і куди 28-річний Іван з Київської області 6 років вживав ін'єкційні наркотики. Сьогодні хлопець розповідає, що перебування в такому центрі подарувало йому надію на тверезе майбутнє, адже тільки тут він усвідомив свою залежність, що і є свідченням початку одужання душі і тіла. Ну, в, в, в центре здоровой молодежи уже нахожусь три с половиной месяца, за что реально благодарен, потому что как бы начинает меняться мое мышление, я начинаю смотреть на мир вообще другими глазами. Ну как бы начинаю понимать, что такое болезнь зависимость, понимаю, что с ней мне придется жить всю свою оставшуюся жизнь. Ну и в принципе, меня здесь учат, как правильно с ней бороться и как не оступиться в дальнейшем ну, в, в жизни. Високу оцінку надав центру здорової молоді заступник головного лікаря обласного наркологічного диспансеру Олександр Ларченко. Лікар зазначає, що неформальна домашня атмосфера та комфортні умови перебування пацієнтів мають позитивний результат. А ще лікар запевняє, що сьогодні потреба в таких центрах зростатиме. Центр, в якому ми зараз перебуваємо, він заслуговує на Високу оцінку. І от чому тому, що перш за все звертає на себе увагу солідна матеріальна база, добрі створені умови для перебування. Повірити в себе та планувати своє майбутнє з новими пріоритетами. Про таку мотивацію говорять клієнти центру. Вот хочу очень сильно свою семью, хочу детишек, чтобы встречали меня после работы, улыбались, смеялись, потому что ну, я считаю это это радость в жизни, которую должен ощутить каждый человек. И я для этого все сделаю. И да. очень хочу хорошую жену, очень хочу свою семью, ребеночка. Вообще жалею то, что как бы, взял это в руки. Ну на данный момент как бы так смиряюсь этим и стремлюсь к лучшему. Да, я доволен, я начал жить то, что до этого было. Я не считаю жизнью это было какое-то существование, выживание. Действительно, смотришь на мир совсем по-другому. Не так, как, когда употреблял, находился в этой проблеме с этими людьми и хочется добиться что-чего-то что, в жизни нового, стремиться, стремиться работать, стремиться вообще жить и радоваться жизни совсем по-другому, трезво.